Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». восьме травня, четвер, завтра дев'яте травня. Наголошую, що це вихідний день, тому програма «Громадська приймальня» вже повернеться в ефір у понеділок, дванадцятого травня. У нас з вами третій блок «Корисні поради». Поняття патріотизму у всіх викликає досить змішані почуття і емоції. Але за останній час українці як ніколи відчули, навіть, скажу таке слово, вживилися і живуть одним цілим з поняттям патріотизму. Діти, які змалечку співають гімн України, це наша гордість. Для багатьох з нас головне бути самому патріотом і так само виховати своїх дітей. За мить продовжимо. Олена Кіпканова, керівник психологічної служби міста Києва, завідувача Центром практичної психології соціальної роботи Інституту післядипломної педагогічної освіти Київського університету імені Грінченка. Сьогодні у нас у студії. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми працюємо у прямому ефірі. Шановні глядачі, ну і по-перше, ще раз наголошую, про це говорила і на початку нашої програми. В цьому блоці поговоримо про те, ну, про такий важливий період в житті дитини, це як перехідний вік, але це все об'єднаємо з понять-, з поняттям патріотизму, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. І в цьому блоці даю змогу, якщо є така, таке бажання, такий поклик, привітати і звернутися до ветеранів, привітати з Днем Перемоги, тому, будь ласка, дуже прошу, робіть це, але будемо давати десь по тридцять секунд на привітання, тому, будь ласка. Олена Іванівна, рада вас бачити. Добрий день.
Здравствуйте.
А, сьогодні так вирішили об'єднати, ну, з нагоди все-таки і завтрашнього дня, але насправді от такий вік у дитини ми звикли вважати перехідний вже там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І дійсно він складний. Мені здається, що немає жодної дитини, яка, ну, якось якимось чином в цей період не реагує на те, що відбувається навколо неї. Хтось, скажімо так, закривається з дітей, хтось починає бунтувати. Різні є варіанти. Можливо, по-різному на все це реагування відбувається. І часто батьки саме в цей період починають якось кудись стукатися, щоб їм відкрили двері. Скажіть, чи не запізно в цю, в цей, в цей вік звертатися?
Э, Вы имеете в виду возраст тринадцать-четырнадцать лет.
Так, так.
Э, Ну, вообще, м, подростковый возраст, э, сложный возраст начинается с одиннадцати где-то и заканчивается в пятнадцать-шестнадцать лет.
Угу. Угу.
Но в этом возрасте обязательно есть кризис, и этот кризис, э, кризис тринадцати лет, э, тринадцати-четырнадцати лет, когда ребенок действительно начинает бунтовать, э, когда э, у н- он, у него проявляются мак- максималистские э, настроения, видения, оценки.
Криза, так?
Э, Он может, у него очень амби- амбивалентное э, поведение, то есть он может быть то печальным, то наоборот возбужденным. То есть не- неустойчивость, эмоциональная неустойчивость и его очень тревожит действительно взрослых.
Это есть, и на самом деле, если родители только в это время обращают, э, в тринадцать лет обращают на это внимание, это действительно уже поздно. Но даже если в тринадцать лет они на это обратили внимание и обратились к специалисту за помощью, это уже хорошо.
Угу. Скажіть, от якщо просто от перехідний вік, ну, кудись дитина рухається, а от куди вона рухається в цей період? Ну, якщо так, знаєте, я розумію, що філософське, але звідки і куди рухається дитина в цей період?
Из детства во взрослую жизнь.
В доросле життя.
Да.
Ну, то це зрозуміло, чому стрес. Тому що, ну, дитина, для неї це насправді щось нове починається.
Конечно.
І вона цього не знає, можливо, десь боїться, тому і відбувається.
Конечно.
Хтось закривається, а хтось починає вести себе абсолютно якось незрозуміло для дорослих.
Но дело в том, что э, подростковый возраст, он очень э, ну, эмоционально такой возбужденный у детей. Это связано очень с физиологической перестройкой организма. Подростковый возраст – это э, половое созревание, и вот э, это больше, скажем так, физиологическая проблема, но псих... отсюда психологических проблем очень много. Э, потому что меняется э, окружение, э, доминирует в этом возрасте э, окружение исключительно то, с которым ребенок общается, родители уходят на второй план. Ребенок не слышит родителей, не хочет их слышать, воспринимает в штыки. И здесь очень важна позиция, конечно, родителей. Николай Николаевич, вот, да, конечно, он очень...
Ви чули, так? Я хотіла, тільки сиджу, думаю, як ви, ви так хорошо говорите, думаю, почекаю, але ви ж чули, як е, Микола Кулеба, так, начальник служби у справах дітей міста Києва, ми нагадаємо глядачам, які долучилися, як він говорив, що так, от батьки мають бути адвокатами своїх дітей.
Он абсолютно, он правильно сказал, да.
Ну, хороша теза.
Он сказал о том, что они должны знать, они должны быть компетентны, и это абсолютно правильно.
Угу.
И вот эта компетентность, наверное, начинается не в тринадцать лет, когда у родителей возникает это желание, а намного раньше.
Угу.
Но это, это возникает до тринадцати лет у родителя, у, и у ребенка, и у родителя, у, у них взаимно должен быть обязательно кредит доверия, большой кредит доверия, эмоциональный кредит доверия. Эм, должно быть большое количество накопленного жизненного опыта, совместного опыта. Эм, ну, скажем,
Скажіть, а от як ви про досвід сказали, шановні глядачі, ми чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, можливо, ну ви якимось чином свої поради можете зазначити, як ви і ваші діти пережили цей період перехідного віку. І, зокрема, ще додаємо одразу зараз патріотизм. От що, на вашу думку, є патріотизм? Теж хотілося почути, як ваші діти, можливо, як ви виховуєте в них патріотизм, чи, можливо, ви вважаєте, що цього не потрібно робити? Ну, це ваша думка, ми теж її сприймемо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу.
М, бачите, сказала і забула, на чому ми з вами зупинилися, на чомусь, е, я так розумію, важливо.
Ну, мы, мы говорим...
Ще раз нагадайте, дуже прошу.
Мы
Прямий ефір, я сьогодні вже заговорилася.
Кризис тринадцати лет, и э, все, что происходит в этом возрасте, это, э, конечно, важную роль в этом играют родители.
Угу.
Ну, вообще не только родители, наверное, вообще взрослые и в школе, и...
Угу. А, ви про досвід говорили, господи.
Да, <laughs> да,
Ви так е, хоро- добре сказали, що досвід такий е, спільно наш, набутий, знаєте, всією родиною.
да, да, да.
А як би ви радили, чи варто батькам м, ділитися з дітьми своїм досвідом цього періоду? Ми ж теж пам'ятаємо, ну, якісь речі ми пам'ятаємо, можливо, ми не пам'ятаємо весь період, там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років своїх, але якісь такі а, моменти м, чогось е, неприємного в своєму житті ми пам'ятаємо, і як ми на це реагували.
Мгм.
Я навіть от за сьогодні люблю такі речі відкривати, пам'ятаючи, я була відмінниця, але пам'ятаю, як з геометрії все-таки отримала трійку і не пішла додому. Досить до- Та взагалі не, не знаю чому.
Было страшно.
Зараз навіть сиджу, думаю, чого я не пішла додому. Сиділа собі в школі, поки батьки не прийшли, і вже ніхто не сварив. Ну, насправді ніхто не сварив.
Мгм.
А так боялася, пам'ятаючи цей момент, ну, я не тільки там сиділа, таке вже щось і не хочу навіть зараз пригадувати, але разом з тим, от такі речі треба розповідати своїм дітям, щоб вони якось, можливо, на приклади якісь розповідати.
Вы знаете, это очень сближает родителей и детей, когда э, родители рассказывают о своих каких-то, о своих промахах э, в своей жизни, особенно в подростковом возрасте или в детстве, или о своих каких-то страхах, которые у них тоже были.
Теж було, так?
Это присоединяет ребенка, э, соединяет ребенка и родителя, делает их отношения э, взаимно доверительными и теплыми, потому что ребенок понимает, что я тоже, он тоже был такой, как я, и ему от этого не страшно.
Тобто я так розумію, що якщо правильно зазначити, що е, в цей період дитиною насправді оволодівають страхи, і вони можуть бути різні.
Э, да, но не только, наверное,
І оце, напевно, їх бунтарство, це вони таким чином себе захищають від тих, тих фобій, які в них в голові, в серці, в душі.
совершенно правильно.
Ну, мені так, я, я не, не розумію, можливо, але...
Э, Совершенно правильно. Я бы хотела сказать, что еще од- одним, одним из основных показателей вот этого кризиса и э, под- подросткового возраста является э- экспериментирование ребен, ребенком э, собственных возможностей. То есть, что я могу, на что я способен и насколько это, ну, насколько я способен. И это может, конечно, ну я вообще так сказала в общем смысле, э, но это может приводить совершенно м, к таким э, вещам и поступкам, которые не нравятся, не только не нравятся, но могут быть опасными для самого ребенка и э, ну, вообще очень могут вести такие последствия очень серьезные. Поэтому ре- ребё- с ребенком нужно, взрослым нужно об этом помнить. И Не только помнить, но и знать. И что же делать в этот период, да, когда ребенок э, склонен к экспериментированию в подростковом возрасте, для него это обязательно. И э, взрослым и родителям необходимо создать такую ситуацию, понимая, что он все равно будет экспериментировать, экспериментировать на грани или даже за гранью безопасности собственной даже жизни. Ну, здесь э, есть
Ні, бувають випадки, я розумію, про що ви. Це ж це.
и суицидальные э, такие демонстративные э, поведения бывают.
Угу. Угу. Угу.
Э, Поэтому здесь нужно предложить вариант. Какой вариант может быть? Ну, то, чтобы м, та ситуация, которая дает возможность преодоления каких-то трудностей. Это туризм, это сплавы, это все, что связано с преодолением. То есть э, направить эту энергию в конструктивное русло. Это единственный вариант, который э, м, возможен.
Угу.
И, конечно, если это будет со, со взрослыми или родителями, это будет объединять э, семью, это объединять взрослых и детей. И вот этот период кризисный будет не таким, не таким тяжелым.
У нас е, десь хвилинки три. Будь ласка, хотілося вас почути. Можливо, по темі, можливо, привітання, ну, з дев'ятим травня. Це досить важливо, особливо в такі важкі часи е, для України. М, Тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один ми чекаємо. Я хочу вам наостанок от е, поєднати, да, цей період, тому що якось змалечку якісь речі для дитини, е, скажімо так, е, якщо, ну, не нав'язувати головне, але е, якимось чином, скажімо так, робити так, щоб дитина їх сприймала, легше це робити в п'ятирічному, шестирічному віці, так?
Мгм.
А от в дорослому віці якось вже, ну, знаєте, вони дійсно починають якось так реагувати. Якщо ми говоримо про таке поняття патріотизм, ми зараз не будемо його розглядати з наукової точки зору, і дійсно це слово певний час для України, взагалі його постійно використовували.
Мгм.
Знаєте, д- я от патріот, я не патріот. У нас же, вдягнувши вишиванку, кожен вважав себе патріотом. Хоча насправді багато хто так, можливо, і не вважав. Але оця ознака, ці символи наші, якось їх...
Ну, это признак, это все равно.
Це, е, ну, я маю на увазі, багато хто поплюжив.
Мгм.
Зараз же інша історія.
Да.
Цей час і цей період ми можемо, знаєте, знаходити позитивні моменти і дякувати, що в цей час все змінилося. І багато людей дійсно себе відчувають справжніми українцями. Ми різних, е, різна кров у нас, різного віросповідання, але ми українці, і це важливо. От діти, а як ви вважаєте, чи от е, все-таки, можливо, як я зазначила на початку, що треба так жити, як патріоти? Ніколи, можливо, навіть навіть про це не говорити, але жити так. І діти будуть так жити.
Ну, э,
І це легше буде шлях, напевно, чим нав'язування і там з- змушування.
дело в том, что любое навязывание, оно отторгается, это однозначно.
Так.
Поэтому, э, ну, вообще, что такое патриотизм? Да? Патриотизм — это э, в переводе с греческого, я тоже готовилась, э, это любовь к родине, первое, и э, преданность собственному народу, тому народу, с которым ты живешь. И вот это, наверное, дв- два э, качества, которые очень м, характеризуют это, это понятие. Но вообще-то это качество, моральное качество, патриотизм.
Угу.
И воспитывать его, знаете, вообще, что такое воспитание? Воспитывать его очень сложно, потому что нужно понять вообще, что такое воспитание.
А э, действительно нужно так жить. Но как жить и в каком возрасте? Очень важно определить, в каком возрасте эм, вот это качество формировать, начинать формировать. Потому что э, для этого, э, для формирования этого качества э, ну, таким больше, м, ну, н- наипри- наиприятнейшим, да, таким моментом и возрастом является средний дошкольный возраст, это четыре-пять лет.
А, ще з маличку, це зовсім маленький вік, так?
Да, это совсем детский э, сад, это возраст дошкольный, и когда э, в этом возрасте дети слышат о победах э, украинцев, а гордятся победами э, ну, в области культуры, искусства э, взрослых, то они
Це вже важливо. У нас одна хвилина, ми продовжимо з вами. І про перехідний вік після вже е, зустрінемося наприкінці травня, обов'язково теми досить важливі. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка, але швидко. Прошу, кажіть, кажіть. Кажіть.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Мене звуть Литвин Вікторія Миколаївна, викладач Київського енергетичного коледжу.
Кажіть.
У нас є кабінет культурології та українського народознавства. Там мною зібрана колекція прялки, моталки, вишиванки, рушники і таке інше. І ось наші студенти завжди люблять проводити у нас зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Ми до двохсотліття величезну роботу, до, до двохсотліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Тараса Шевченка, зрозуміло, так. Так. Так.
І ми пишемо до Дня Великої Вітчизняної війни завжди твори мініатюри на тему, хто з нашої великої родини, кожна дитина пише, брав участь у Великій Вітчизняній війні.
Я вам дуже дякую, у нас немає часу. Ви залиште свої координати. Зараз ще раз візьме трубку наш, слухавку візьме наш редактор. Ми вас до ефіру запросимо, це досить цікаво. Так, я вам дуже дякую сьогодні, обов'язково побачимося. Отже, шановні глядачі, дякую, що протягом цього тижня були з нами. Всім ветеранам сьогодні висловити хочу велику шану, а всім нам і всій Україні мирного неба. Будьте взагалі завжди в єдності. До зустрічі, нехай щастить, обов'язково побачимось.